Батальйон KRAKEN цього не пробачить. Ти все-таки чув вже, що не пробачу. А згадав. Чую таке від Дмитра Яроша, який після вбивства Сашка Білого заявив, що не пробачить оце вбивство. Вимагав від влади розпустити той підрозділ, який здійснив це вбивство, притягнути до кримінальної відповідальності тих виконавців вбивства, притягнути до відповідальності е, міністра Авакова. І що сталося? Через кілька тижнів Ярош отримав бонус від влади, мандат депутата отримав, потім нагороди отримав державні і собі ходив по Верховній Раді, займався своїми справами. А Аваков ні при чому, Аваков став другом і побратимом його. Так, тобто зрадив, зрадив. Використав оцей, оцю мить вбивства е, Сашка Білого для здобуття власної популярності, для отримання додаткових важелів впливу і рядові члени правого сектору, звичайно, що, як завжди, всі рядові, вони були чесні, вони йшли за ідеєю, вони і в тилу боролися із тою бандою злочинною, вони і на фронті йшли добровільно і воювали проти тої е, москальні за збереження нашої української держави. Але забули, пробачили. Звичайно, що дуже б хотіло, щоб KRAKEN не пробачив таке приниження свого бійця, щоб KRAKEN помстив за цю кривду. Помста не обов'язково має бути якась кривава. Помста може бути і в законодавчій площині. У нас же ще держава є інституції, які здатні притягнути до відповідальності винних і покарати їх. Присудити їм гідне покарання, тюремне ув'язнення тощо. Такі інструменти є. Чи будуть вони задіяні? Ну, я не знаю, я в історії не є такий сильний спеціаліст. Я знаю історію на рівні любителя, але я щось не пригадую жодного випадку, щоб вся злочинна система притягувала, чи минувша злочинна система притягувала до відповідальності своїх. Не пригадую такого. Але я пригадую, що були різні люди, які, які все ж таки ставали сміливими, звільнялися від того, від того культурного, соціального нашарування, від тих меж, від тих рамок поведінки, від тих законодавчих норм, які хтось встановив, і ставали вільними і вчиняли помсту за кривду. Чи хтось тепер знайдеться, хто зможе довести справу до логічного кінця, чи ні, історія нам показує. Але ми, панове українці, маємо завжди з вами гуртуватись, єднатись і перемагати, завжди бути єдиними, підтримувати одне одного проти тої банди. Разом до перемоги!